Всім доброго дня! Це у нас продаж двокімнатної квартири роздільного планування. Квартира у нас двостороння. Зараз я вам коротко розкажу про те, що тут зроблено в цій квартирі. Окрім того, що у нас квартира роздільного планування, у нас також роздільна ванна туалет. У нас зроблені абсолютно всі вікна, капітально зроблений балкон. У нас наново зроблена вся мідна електрика, натяжна стеля, замінені вікна, ага, я казала, замінені труби, розводка між ванною, туалетом і кухнею, а також стояк замінено повністю до сусідів. Сусіди, до речі, у нас дуже позитивні, тихі. Ніяких не пияк, нікого такого немає. Є абсолютно всі лічильники. Квартира у нас без боргів. Гарно зроблені откоси. Лампочку треба доставити. Тут у нас газова колонка. Продається квартира частково з меблями. Можливо, залишиться якась техніка. Краще один раз подивитися, ніж думати, яка ж вона насправді у житті. Відео балкону у мене є окремо. Лічильник день-ніч, газ-лічильник, вода-лічильник. Є отака, до речі, ще кладовка. В ній ціла купа всього. По всіх питаннях звертайтесь.